Дивись, мама.
Лідку пре.
Так, все. Лідуська стурчилася.
Ти така гнучка, так класно робиш зарядку.
А Гігі?
Так.
Гігі коло неї, Гігі.
Давай. Давай, Лідуська.
Її.
Гігі. Епа. Ніхто не хоче підняти, так? Ніхто не хоче підняти. То диви, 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 диви.
Вона зараз напісюнькає.
Ме. Ходи, ходи, бо діда так тебе не візьме. Треба в цей бік іти. Ух. Брум, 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 брум.
Дивіться, тебе мама зробить екскурс по нашій трьохкімнатній квартирі.
Ай, там вже маму, йдем, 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 мама.
Ванна.
Це підсохла ванна.
Туалет.
Ту-ту-ту-ту, пальчики.
Ванна.
Пальчики.
Ліда.
Шафа. Шуфляди. Зараз Лідуська буде відкривати буде.
Шафка вбудована.
Так.
Тут ще не розкладені речі.
Ну, капара так як і дома.
Зачекайте, ще не розкладено. Ще два ліжка. Телевізор, кондиціонер.
Ще одна шафа. Ще лідуська тут.
Лідуська.
Кілько цих лідусьок, там лідуська, тут лідуська. Ей!
Там вхідні двері. А тут Лідуськіна і мамина спальня. Ва-ва. Велике-велике ліжко. Вікна. Вікна.
Вид на море.
Тераса. Велика. На п'ятому поверсі можна голим загоряти.
Там є вікна, з яких видно.
Нема.
Є в тому корпусі.
Не видно, якщо ти там будеш лежати.
Ой, ой. А там мінарет.
Ну, нормально.